Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, запрошую в нове відео. Якщо ви ще не підписались на мій канал, якщо ви зайшли вперше, тож запрошую підписатись, буду вам за це дуже вдячна. А сьогодні хочу трішки розповісти про наші новини. Отже, ми забрали паспорт Крістіанка, також особистий довод, таку пластикову карточку, якою можна користуватись по Європейському Союзу. Не потрібно брати закордонний паспорт, але ми маємо на руках і одне, і друге, і дуже цим задоволені. Також я пішла на водійські права вчитись, вже п'ять занять була, ніби все не так важко, здається. Ось дуже добрий викладач нам викладає теорію, дуже гарно все пояснює, я його прекрасно розумію. Думала, що буде набагато важче, особливо з теорією, але можу так сказати з другої сторони, що тут я все розумію, але все-таки, якщо доводиться починати, почитати питання, то мені потрібно більше часу, приблизно три-чотири рази його перечитати, а обмежений час на почитання цього питання, також обмежений час на те, щоб подати відповідь. Отже, якщо, наприклад, на питання дається двадцять секунд, щоб його почитати, наприклад, і десять секунд, щоб відповісти, або п'ятнадцять секунд, щоб відповісти, тож цих двадцять секунд мені маловато, чесно кажучи, тому що потрібно прочитати дуже швидко, <laughs> плюс вдуматися в це питання. Інколи мені доводиться почитати три, а то й чотири рази, тож часу інколи на відповідь просто не залишається. Так, я для себе тренувалась, спробувала ось якісь тести проходити, тож не знаю, як буде з тестуванням, але поки що ходжу, поки що мені все зрозуміло, задоволена дуже. І в першу чергу в мене ось стоїть пріоритет, щоб я вивчила і здала на це право, тому що воно мені дуже потрібне. А решта такі речі, якісь не дуже необхідні, у мене відходять на задній план. <laughs> Ось, і дуже хочеться мені знімати відео на YouTube частіше, але, на жаль, мені поки що не виходить. Якийсь матеріал можу відзняти, але час на монтування в мене просто не залишається, тому що я хочу вчитись, адже я ходжу в цю школу, я плачу за це кошти, немалі кошти, і якщо я не здам, мені знову доводиться ходити далі, далі платити, тож це мій час, мої кошти. І, звичайно, хочеться якнайкраще вивчити, якнайкраще здати. А для цього потрібно дуже багато читати, навіть перечитувати дуже багато разів. Книжка більше, ніж двісті сторінок там ця, і, звичайно, потрібно перечитувати цю книжку кілька разів, щоб щось зрозуміти, щоб ти швидко зміг зорієнтуватись в запитаннях, які будуть потім на екзамені. Тож я дуже багато часу приділяю Саме на те, щоб вивчити на ті водійські права, щоб здати і дійсно їх отримати. Тож, коли в мене дитина спить, я, як колись могла відео тобі собі змонтувати, чи щось відізняти, чи зготувати їжу, то тепер ні, я сиджу з книжкою, я вчусь. Ось такі поки що новини. Ну і в сьогоднішньому відео хочу з вами поділитися трішки такими домашніми справами, які я роблю. Буду мити вікна, буду прати килимки, також помию взуття. Купили ми агроволокно, покажу, куди ми хочемо постелити цю агротканину. Ось коли плануємо. Ну і в загальному так трішки домашніх справ. Сьогодні вирішила вам і розповісти, і показати. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково залишайтеся зі мною. І не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, якщо відео вам сподобалось, буду вам за це дуже вдячна.
Розпочинаю відео з того, що буду прати два килимки з ванної кімнати. Один килимок у мене вже був брудний, і цей другий також вирішила випрати, замочити разом з цим, тому що в машинці прати їх не можна, вже говорила, що дуже невигідно, тому що з внутрішньої сторони знаходиться гума, яка не може прати в машинці, тому що сам килимок нищиться. Тому цих два килимки в ванній кімнаті, які у мене є, потрібно прати вручну. І два килимки були разом замочені. Добре, що ось цей коричневий килимок не пустив колір на сіренький, тому що, як виявилось, він пускає колір. Одразу не видно, але коли він полежав в тій воді тепленькій, то колір все-таки почав виділятися з нього.
Тут у мене провітрюється постіль. Так, ось цих два килимки з ванної кімнати, які я попрала, ось так сохне, дуже гарне сонечко, дуже тепло. Ось цей килим попрала в пральній машинці. Дуже такий пушистий, видно, що він гарно виправся. Не думала, що так поміститься і добре випереться, але гарно викрутився навіть. В машинці можна буде його лише трішки розчесати щіткою і думаю, що він буде гарний, пушистий, як новенький. Ой, добре, що можна було його випрати в машинці, а то я думала, що також доведеться прати вручну. Ось тут. І тут в мене ще дуже багато різного взуття. То є моє взуття, також Крістянка. Ще є не помите взуття моєї чоловіка. Зараз буду його мити, я його трішки замочила. Не прала в машинці, а перу, точніше не мила в машинці, а мию вручну. Замочила все в тазіку і щіточкою все гарно помила, почистила. Ось і тут воно у мене на підвіконнику, тут дуже висока температура, думаю, що воно швиденько висохне. Тож буду ще домивати це взуття, яке у мене мокне в тазіку.
Зараз буду використовувати ось таку хімію для того, щоб позбутись мух, які обліпили гілочки декоративних дерев. Ця хімія, звичайно, призначена для фруктів та овочів, для таких дерев, так овочевих і для овочевих культур, але також я нею обробляла минулого року декоративні дерева, які цвіли. Дуже багато було на них комах, особливо дуже багато є таких чорних маленьких мушок, вони просто обліпили ось гілочки і неможливо їх просто позбутись. Тому я використовувала, і ця хімія дуже добре працювала минулого року і позаминулого я також її використовувала. Тож цього разу також вирішила нею скористатись. Зараз буду розводити і також буду оприскувати декоративні дерева. Зараз вам показую ось цю гілочку, тільки до неї придивіться. Може, з цього боку буде краще видно, як тут мухи всі обсіли, також на цій гілочці. Ось можете бачити все чорне. Це просто страшно. Ось ця гілочка також. Ось це все тут пообсідало. Можете бачити, яка вона ось там, ось тут, ось тут, яка вона чорна, все бігає. Ось дуже багато кидається і мурав, муравлів, також все ось чорне, тому ось з такими шкідниками буду зараз боротись.
І тут показую вам результат через три дні. Тільки подивіться, немає взагалі жодної комахи, показую навіть іздалека всі гілочки світленькі, гарненькі, новенькі. Все живе, здорове, дуже я задоволена. І, звичайно, якщо б щось таке трапилось, буду повторяти цю процедуру, але дійсно ця хімія добре допомагає, незалежно, що вона підходить по вказівках для овочевих і фруктових дерев, кущів і так далі. Навіть для декоративних вона також підходить, гарно все вичищає.
Купили тут агрополотно і тимчасово воно в нас лежить тут в нашій коморі. один метр і шість на десять метрів і також один метр також на десять метрів. Вирішили взяти одне таке і одне таке, тобто п'ять рулонів такого і п'ять рулонів один на десять метрів. І одразу взяли ось такі кілки, щоб також це полотно прикріпити. Всі були набагато дешевші. Ось не пам'ятаю, скільки тут є штук, напевно, повинно писати. Кілки до агроволокни, волокна. А не знаю, яка ціна їх була тут. І взяли ось такі залізні, звичайно, вони були чи в три, чи в чотири рази навіть дорожчими, ніж ті пластмасові звичайні. Взяли п'ять упаковок таких залізних і п'ять упаковок таких пластмасових. Можливо, буде потрібно ще, то, звичайно, будемо докупляти. Так, Крисяник у мене далі прибирає.
І е, потім вже подивимось, можливо, потрібно буде докупити, то ще докупимо, поки що не знаємо, скільки буде потрібно. Вже по ходу, як почнемо робити це все. Ось, і хотілося б, звичайно, такі міцніші, але вони настільки дорогі. Я подумала, що можна би було десь час від часу прикріпити ось якусь відстань такими міцнішими, а між цими міцнішими дати такі трішки слабші. Або один такий, один такий, просто щоб їх помішати. Ось, щоб так дорого не платити. Тож будемо з цим працювати, і ось такі, вони вже довші, один метр на також десять метрів, теж взяли ось в таких роликах ще. Подивимось, яким нам буде зручніше, як це все будемо робити, стелити під ті туї, під панелі і, звичайно, що буду з вами ділитись. Звичайно, нам потрібно ще докупити кору, тому що ми не купили. І хочу зараз ще так показати вам приблизно, ось якщо у нас буде тут агроволокно, так, посередині буде застелене агроволокно, тут ми дамо кору, і по боках нам потрібно ще дати камінь. Чоловік буде з однієї і з другої сторони ще такий декоративний камінь, більший такий купити, не засипати, а просто положити якби бортики такі будуть. Ось е, так края сюди, і з цієї сторони тут буде в нас агроволокно з цією корою, щоб ця кора просто не висипалась, вітер її там не висаджував з її місця, тобто щоб вона ось трималась купки тут всерединці. І це агроволокно хочемо дати ми під наші панелі, які тут стоять, щоб там не косити, не ходити. І ось від цих панель повністю туди все засадити. Далі йде цілком під самі туї. Ось буде ті кущі на осінь плануємо пересадити. Це в нас лохина росте, кілька кущів, вже було запізно пересаджувати на весну, тож ми поки що залишили. А в загальному ось так суцільно у нас буде починатися агроволокнина під панелями і повністю буде проходити під ті туї. Ну і, звичайно, під всі туї будемо давати це агроволокно, ось так довкола. Ось, тож купила вже це волокно, щоб нарешті дати і, можливо, буде менше косити, тому що дійсно багато часу забирає, забирає для того, щоб покосити, тому хочемо собі полегшити роботу. Хочеться зробити якийсь порядок трішки у себе на подвір'ї, тому що все буде заростати, багато роботи. Ну, звичайно, хочеться собі якось самому полегшити. Тут зараз кошу. Ось у мене тут косярка, попідкошувала під ті кущики. Також ось там, де волохина вже попідкошувала.
Потім, коли у нас буде косарка, то буду косити повністю. Косарки поки що немає. Чоловік також відвіз її на технічний огляд. Ось, щоб там, не знаю, не розумію, чи ось цю, ось це масло, що є, там замінили. І ще там щось, щоб перевірили, просто, ну, технічний огляд зробили. Тож поки що тут не кошено. Сьогодні маю привезти, бо, чесно кажучи, тут уже не кошено два тижні. Ось, і тут я почала косити, під лохиною покосила, там далі під туями. Ось це гарненько вже покошено в мене. Ось також ось тут, де ножки є е, цих ступів, на яких стоять панелі, також покосила. Ну і в загальному навколо майданчика там крістянкового також покосила. Ну, де можна попідкошувати, то стараюся ось попідкошувати. Тут на міську воду у нас є такий зроблений спеціальний отвір, якщо б ми хотіли міську воду, а не з, з криниці, як ми маємо. Так, і цієї косарки у мене батарея працює лише сорок хвилин приблизно, тож в мене ось ще тут залишилось дві полоски, можна буде ще трішки покосити і будемо ставити батарею на заряджання. Добре, що сьогодні хороша погода, ввечері передають в нас грозу, видно, що вже хмариться, йдуть у нас хмари. Ну, такий трішки є вітерець, але двадцять чотири градуси ніби на сонці, але мені здається, що є набагато більше. Дуже жарко, дуже. Ну, але видно, що хмуриться, такі хмарки. Крістяник каже, також не хоче бути на вулиці, тому що жарко. А зараз ми позбираємо наші іграшки, тому що він тут бавився, і будемо також йти вже додому. Ось така хмара йде у нас, якось йде боком. Все. Було б дуже добре, якби нам також падав дощик, тому що дуже сухо. Але якось воно йде, <laughs> прямує туди, туди боком. Видно, що там падає дощ в горах, тому що в нас ось там гори, ось там одразу за тим деревом так далеко. Видно, що там падає дощ, а тут дощу немає.
Чекала я на дощ, думала дійсно, що він буде, але все-таки вирішила підлити город. Після того, як вам сказала, що йде ось ця хмара, показала, все-таки вирішила його ще підлити з крістянком. Земля розтріскується, суха, і як такого дощу у нас не було, цієї хмари чорної, у нас була блискавка, грім, також трішки покропіло, такий грубий був дощ, але дуже його мало випало. Можна сказати, що він взагалі не падав, тож добре, що я попідливала ще город, тому що дійсно земля, всі овочі, фрукти, вони потребують води. Розпочинаю мити вікно в кухні. У мене воно тут забруднюється Не так сильно, як в гостинній кімнаті і в спальній кімнаті, тому що саме з цієї сторони у нас вітер, дощ і взагалі ось всі такі атмосферні опади, які падають, вітер, все з цієї сторони, тож з цієї сторони надто брудні вікна. В кухні вікно було не брудне, мию я, як завжди, своїм помічником, ось таким пилососом для вікон, дуже він мені подобається, дуже зручно, легко все миється. Особливо, коли багато вікон і важко мити, хочеш зекономити час, то можна тепер купити дуже багато різної техніки для того, щоб вона тобі допомагала, звичайно. Є також ось пилососи, які ми ставимо на вікно, так, вони на магніт прикріплюються і миють, але для таких маленьких вікон вони є незручними, тому ось такий пилосос, який я маю, вже маю чотири чи п'ять років, <laughs> не пам'ятаю, але він мені дуже подобається, прекрасно збирає ось цей бруд з вікон, лише оприскую, ось мию, є дві насадки, менша і більша, для менших і більших вікон, але завжди я використовую велику насадку, якось маленькою не користуюсь спеціально, щоб її переставляти, тому що маленьких вікон у нас немає так багато, тож мені і ця велика підходить для всіх вікон. А ось ця маленька, то вона у мене ще взагалі нова, і я нею ні разу не користувалась. І все, по боках витираю вже або рушничком звичайним, можна з тканини повитирати, або звичайною серветкою, ось паперовим рушником, і все, вікно чисте. Прекрасно це все миється, дуже я задоволена, що не потрібно тратити так багато часу і також зусиль, щоб помити вікна. В столовій кімнаті також помила вікно, не зняла цей процес. Крисяник мені дуже допомагав, особливо в гостинній кімнаті, коли я мила вікна. Також, коли щось забуду, можу його попросити, щоб він приніс, він мені це все принесе, подасть. А йому також це все цікаво. Ось, тож ми разом вже в гостинній кімнаті з ним мили вікна, також в спальній кімнаті. Ось ці вікна, які я вам говорила, що вони найбільш забруднені. Показувала вам таку темну хмару, після того ми ще підлили город з Крістянком, він пішов спати. За цей час я помила вікно в нашій столовій кімнаті, в кухні, в коридорі і в туалеті, в ванній кімнаті точніше. Ну і тут вже він проснувся, тож мені допомагав в гостинній кімнаті і в спальній кімнаті мити ті великі вікна. Зараз монтую відео, дивлюсь, що мию ці вікна, але за якийсь час, можливо, на наступний місяць знову потрібно буде їх помити, тому що Летить ось цей такий жовтий пил з квіток. Також у нас тут є поля, дуже багато трави, цвітуть різні квіти. А це все одразу не коситься, тому що тут у нас є також господарі, рільники, які косять один раз, два рази, точніше, на рік, так, за сезон, і це все росте. Дуже багато всього літає, з цієї трави різні, різні ось такі пилки. Тож вони осідають на ті вікна, і вікна також є дуже брудними від самих пилків з квіток, невідомої трави і так далі. Тож за один місяць мені потрібно буде знову ж таки помити ті вікна. В нашому ось в цьому селі, де я проживаю, дуже багато людей мають землю, яку обробляють, і вони цю всю продукцію продають. Тобто хтось має бики, він годує бики, наприклад, так, далі забиває, також це все продає м'ясо, і він багато має до кошення трави, тобто городи, якими люди не займаються. Наприклад, в мене би було, наприклад, один гектар городу, якщо я знаю, що я нічого там не буду робити, в мене цей город стоїть, я можу йому віддати просто, він буде там косити, щоб я не косила, щоб я не займалася цією травою, куди її мені дати. Тобто я віддаю звичайно людині, нехай людина собі там косить, ходить коло того, а він може там і гній собі викидати, і перекопати той город, переорати, засипати там, засіяти знову траву. Тобто він ходить коло цього городу, йому потрібно це, він має бики, він їх годує. І я нічого проти не маю, тому що мені добре, адже я не ходжу коло тієї території, так, і йому добре, тому що він собі буде годувати, буде також брати користь з цього городу. І у нас так дуже багато людей, які мають дуже багато ось такої території, городу, вони ділянок, вони це все віддають рільникам, і рільники на цих городах працюють самі для себе, для своєї худоби, також десь на продаж, вирощують пшеницю, жито. Ну, абсолютно хто що може там садити, сіяти, все може робити. І зараз пилосошу сходи. Пилосошу не так часто, один раз, можливо, на два тижні, так приблизно два рази в місяць. Також вже не раз говорила, що підмітаю такою шорсткою щіточкою, також вона дуже гарно розпушує ці килимки і вичищається ось бруд, який там є, чи волосся, чи ще щось. Також дуже добре можна не весь час пилососити, можна просто позамітати. Ну, а сьогодні вирішила все-таки попилососити, тому що давно не пилососила. І також ще позбирала павутиння, яке є. Завжди також стараюся позбирати павутиння, навіть якщо я його не бачу. Я знаю, що завжди по кутиках, по швах, по сторонах можуть Павуки плести павутиння. В селі, в домах їх досить багато, в нас особливо павутиння може бути навіть на наступний день, невідомо звідки воно утворилось. Сьогодні я, наприклад, там позбирала, так, а на наступний день то може вже сидіти павук і з таким павутинням, що ти навіть би і не чекав, що він там буде вже на наступний день. Тож я стараюсь також збирати павутиння, або і навіть якщо його немає, все одно попилососити. Також попилососила Кристианкову машинку, тому що зараз гарна погода, тепло, ми активно катаємось, особливо по подвір'ї. Сходи не лише попилососила, але й помила їх, також помила щабельки над сходами, тому що також їх не часто тут мию, але все-таки потрібно їх промивати. І сьогодні ми були ще в магазині Lidl в супермаркеті і хочу з вами ще поділитись закупочками такими невеличкими з Lidl.
Наша покупка, взяли лікар і кава. Це йдемо в гості, тому взяли в гості ось таку каву і лікар. Два хліба, молоко два відсотки, всю упаковку взяли шість штук в упаковці, мариновані грибочки, сир напівжирний, йогурт натуральний, вершки тридцять відсотків, далі муштарда діджон, міцна така муштарда, кокосове молоко, тут у нас сир, дві упаковочки, зелень. Тут у нас різна зелень є, і кропу, петрушки, і зеленої цибульки. Потрібні нам були вже батарейки. Взяли одну упаковочку, три штуки. Тут з фруктів у нас грейпфрути і апельсини. Також взяли редиску, яйця двадцять штук. І з м'яса взяли, тут у нас воловіна, телятина, також з індика філе і ось таку маленьку курочку. Перлічка називається, така міні-курка. І тепер уже не з продуктів купила я собі ось таку більшу підставку під гаряче, тому що в мене такі маленькі є підставки, а під більшу каструльку або сковорідку немає що поставити. Незручно на маленькій, щоб вона стояла, тому вирішила таку більшу взяти, тридцять сантиметрів. І дуже хотіла ось таку доску дерев'яну. Вона досить товста, дуже вона мені подобається. Не знаю, як буде, коли буду її уживати. Надіюсь, що також буде міцною, хорошою. Хотіла вже давно собі придбати ось цю доску. Також мені подобається, що тут вона має ручку. Ручка залізна, якщо я не помиляюсь. Ось і доска також досить масивна. Ну, думаю, що будемо з цієї доски задоволені. тридцять п'ять на двадцять п'ять, так і три сантиметри грубості ця доска.
Ну що ж, а тепер запрошую вас на кухню. А ми сьогодні будемо готувати корейку під шубкою зі шпинату.
На сковорідку викладаємо шматочки корейки, в мене вони порізані товщиною приблизно два сантиметри. Нам потрібно їх обсмажити на високій температурі з обох сторін. Далі нарізаємо цибульку невеличкими кубиками, будемо її також обсмажувати. Сир натираємо на терці зі середніми очками. До ледь підсмаженої цибульки додаємо дрібно порізаний шпинат. Перемішуємо, додаємо приправи і залишаємо смажитись до готовності овочів. Коли овочі готові, додаємо натертий сир, також доливаємо трішки вершків, щоб сам шпинат був соковитим, і чекаємо, поки сир розплавиться. На сковорідку вливаємо вершки, додаємо приправи і викладаємо підсмажене м'ясо. На м'ясо викладаємо шубку зі шпинатом і даємо приготуватись м'ясо до готовності, адже ми його лише підсмажували з обох сторін на високій температурі до золотистої скоринки. Мясо виходить досить соковитим, також соковита шубка зі шпинатом. Нашій сім'ї дуже сподобалася страва. Макарони з грибами та шпинатом. Макарони можна приготувати як на вечерю, так і на обід. Починаю з нарізання цибулі і буду її обсмажувати. Грибочки розрізаю на половинку або на три частинки, в залежності від розміру гриба. Нам потрібно, щоб в цьому блюді було їх добре видно, щоб вони виділялись з макарону. Так красивіше і апетитніше виглядає. Грибочки додаємо до цибулі і смажимо до тих пір, поки вся рідина не випарується і грибочки добре підсмажаться. Додаємо шпинат, в мене заморожений, можна, звичайно, додавати свіжий. Поки шпинат підсмажується, разом з грибами відварюємо макарон. І ось подивіться лише, яка смачна страва в нас виходить, вона дуже гарно виглядає.
Великі грибочки, дуже виразно їх видно на такому красивому макароні. Макарон спеціально взяла я в таких бантиках, щоб він гарно дивився. Страва дуже гарно виглядає, також гарно і апетитно смакує. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Буду вам вдячна за підтримку мого каналу. Бажаю усім спокою, міцного здоров'ячка. Ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. До зустрічі!